Народний депутат України Володимир Арешонков взяв участь в апаратній нараді Коростенської міської ради другого січня. Його мета – відзначити почесними відзнаками Верховної Ради України військовослужбовців.
Хочу сказати, що навіть за ці дні військові, військовослужбовці і Збройних сил України, і наші прикордонники, і представники сил територіальної оборони, правоохоронці в цілому, спецпризначенці довели високий рівень своєї підготовки професійної. Ви бачите, скільки було знищено ворожих і безпілотних літальних апаратів, інших засобів ураження, які підлі росіяни під час новорічних свят підготували для нас. Тому хочеться побажати тільки, щоб наше військо йшло так поступально, потужно, нарощувало свої, свою міць, свій професійний рівень. Ви знаєте, що вже сьогодні наша армія і наше військо є одним з найбільш боєздатних на теренах не тільки Європи, а світу. І боюсь, в тому числі когось це дуже турбує.
Отже, за заслуги перед українським народом було нагороджено Сергія Бойко, заступника командира сто п'ятнадцятої бригади,
Вітаю вас. Це нагорода, безперечно, висока від українського народу. Хай вона буде не остання. Спасибі вам за вашу службу. Спасибі.
та Максима Маковського, начальника відділення підготовки управління сто п'ятнадцятої бригади.
Запросити до нагородження Маковського Максима Юрійовича, начальника відділення підготовки управління сто п'ятнадцятої окремої бригади. Спасибі, знаємо вашу надзвичайно активну життєву і професійну позицію. Тому вам успіхів, бережіть себе і бережіть нас. Дякую. Дякую вам.